А ви знали про магічні властивості цвіркуна? Забіжу трохи наперед і розповім, як моя бабуся, яка не вірувала в церков, вона завжди казала, що люба комаха – це Боже створіння і не можна вбивати ні павука, ні цвіркунів, нікого. Вона завжди обережненько виносила павука на вулицю і відпускала його. І так, що ж нам говорять давні легенди про цвіркунів? З точки зору енергетики, його цвіркотіння – це своєрідне енергетичне зцілення. Тому цвіркуни на загал селяться у тих дворах і хатах, де панує мир та любов. Але сам по собі цвіркун, він дарує душевний спокій, щастя, гармонію, розпалює божественне світло внутрі нас, дарує сімейний затишок і щастя. А якщо вже цвіркун заскочив до вас у хату, то очікуйте великого багатства, несподівано прийдуть гроші або якийсь другий прибуток. Що ж кажуть давні прикмети ще з приводу цвіркуна? Цвіркун, який пробрався у вікно до незамужньої дівчині, каже їй, що пора складати придане та очікувати на кохану людину. Вагітним же цвіркун обіцяє легкі роди і народження міцного, красивого, гарного маля. Якщо незаміжня дівчина обнаружить у себе залетівшого цвіркуна, то пора готовить придане, бо скоро в її житті з'явиться кохана людина. Хворим людям також енергетика цвіркуна принесе швидке зцілення. Добрі сили цвіркуна допоможуть при утраті коханої людини. Люди, які втратили відчуття щастя, також зможуть восстановити свої сили за допомогою цього чудодійного пісняра. Мій двір завжди наповнений цими цвіркунами і вдень, і вночі. Вночі інколи навіть складно спати, бо при відчинених вікнах вони так цвірчать, що не дають заснути. І у 22-му році вперше до нас в хату залетів цвіркун. І так була прибиль. Ми поміняли кришу, яку планували зробити на протязі 5 років. Отакий він, магічний цвіркун. Бережіть їх, бережіть природу, бо це і є найголовніші прояви божественного у нашому житті.